Харчові олії, бутербродні закуски та напівфабрикати від місцевих виробників. Обласна дегустаційна комісія схвалила понад три десятки видів нової продукції. Її якість експерти визначили на підставі органолептичної оцінки зразків та візуального огляду, а також налагодженню виробниками ретельного вхідного контролю сировини, дотриманню технологій виробництва, умов зберігання і транспортування. Серед нових видів продукції, яка отримала схвалення від експертів, основи для піц і бісквітів. Раніше, кажуть, стандарт метрології на теренах Прикарпаття таких харчових компонентів не виготовляли.
Новий вид піци, який у вигляді ріжка. Фактично всі знайомі з морозивом, який продається в вигляді ріжка. Також плану можна робити піци, заморожувати і потім продавати. Крім того, там дана фірма, ну, певно, наша фірма з нашої області хоче запустити цілу серію напівфабрикатів, які реально потім будуть заморожені.
Окремі види продукції місцевих виробників отримали зауваження щодо недоліків і рекомендації щодо їх усунення. Серед них посилення фільтрації олії, зміна консистенції бутербродних закусок, а ще ретельніший підбір якісної сировини.
Тут е, стояло питання маркування, стояло питання якості, е, тому що для такої, для такої виду продукції величезне значення має якість сировини. Якщо купив хорошу нормальну сировину, потім продукцію набагато простіше зробити хорошої якості.
Загалом з початку року схвальні висновки на виробництво від дегустаційної комісії отримали майже сімдесят видів харчової продукції. Надалі контролювати якість товару зможуть і самі мешканці міста. Стандарт метрологія запускає проект «Споживча експертиза». В її рамках кожний бажаючий може звернутися до фахівців за повним аналізом запропонованої продукції і отримати незалежний експертний висновок. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.